Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції сімдесят сорок три. Рушники махрові, присутні всі розміри, різноманітний модельний ряд та кольорова гама. По даній позиції діє знижка в розмірі сорок чотири доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить два долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів лише сорок доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Повторюємо код даної позиції сімдесят сорок три. Рушники махрові всіх розмірів ідуть для рук, тіла, обличчя та великі бані. Зустрічаються всі розміри. Ціна за один кілограм становить два долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів лише сорок доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Лише сьогодні до кінця дня у вас є унікальна можливість придбати рушники махрові за зниженою ціною зі знижкою сорок чотири долари за цей мішечок. Вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка лише сорок доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення. Ми чекаємо саме на ваші замовлення. Заощаджуйте разом з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Протягом трьох останніх днів ми демонструємо вам лише акційні позиції за зниженими цінами. По спекотним знижкам дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Як бачите із відео, присутні всі розміри, різноманітний модельний ряд та кольорова гама. Ціна за один кілограм рушників махрових становить сьогодні два долари, а вартість мішка лише сорок доларів. Придбавши дану позицію, ви додатково заощаджуєте суму знижки у розмірі сорок чотири доларів. Якщо вам сподобався цей мішечок із відео, не втрачайте можливість встигнути придбати.
Як бачите із відеоогляду, йдуть різноманітні моделі та кольори. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо лише написати нам повідомлення. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою сорок чотири долари. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить два долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів лише сорок доларів. Встигніть придбати дану позицію за зниженою ціною, так як від завтрашнього дня дана позиція буде за старою ціною без знижки. Повторюємо код даної позиції сімдесят сорок три. Рушники махрові всіх розмірів ідуть за зниженою ціною, зі знижкою даний мішечок сорок чотири долари, а вартість мішка становить лише сорок доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення.